Вітаю, друзі! Знімаю вам новий відеоролик. У нас в роботі Audi A4, і ми, як завжди, замінили головний пристрій на системі Android, встановили, тобто рідний екран прибрали, головний пристрій автомагнітола, вона лишається в даному автомобілі тут, на своєму місці, все підключається по ММА, а зараз ось такий гарний великий екранчик. Ну, як ви можете бачити на екранчику, є вже увімкнений GPS-навігатор. Ось так гарно він показує нам, коли підключаєш інтернет, то показує все з пробками. Управління в даному пристрої можливе не пальцями рукою, а можливе ось за допомогою ось такого додаткового джойстика, який, штатного, верніше, джойстика, який йде в даному автомобілі. Тобто, якщо я там хочу повернутися назад, то я тисну back, возврат назад, і ви можете помітити, що наші карти, я виходжу з GPS-навігатора. Тобто все повністю те, що мені необхідно, працює за допомогою джойстика. Зараз я вам просто приверну вашу увагу на те, що ось, бачите, всі програми, відео, додатки, мій автомобіль. Це зараз я перейшов в Audi MMA, тобто штатне Audi меню, воно нікуди не ділося і так само управляється за допомогою ось цього джойстика. А якщо я хочу перейти назад в меню Android, я просто доторкнувся до екранчика і вже пішов тим самим джойстиком. Програма The Link — це CarPlay, Android Auto, інтернет-браузер, установка, MyCar, ви вже знаєте, що це таке, додаткова інформація про автомобіль, це, ну, тут ви можете бачити, хвилину, тут ви можете бачити обороти або там відкриття дверей. Ну, це така ігрушка. Ось так це все відбувається. Да, пробіг автомобіля, дата і час ось на цьому екранчику. Хто хоче, собі виставляє такий екранчик. Зверніть увагу, що даний автомобільний пристрій з 360, як ви можете бачити так само на екрані, є така точка, яка називається ось 360. Якщо я увімкну це все, то я можу вам показати вид з усіх камер, вид бокової, правої, лівої камери і там передня, задня камера так само. Зображення, настройка кругового огляду. Да, сам круговий огляд, його можна вмикати додатково, якщо я тисну 360, а можна ось вмикати за допомогою задньої передачі. І зараз ми вмикнули круговий огляд 360. Задня передача, як ви бачите, я від'їжджаю назад, ви можете побачити якість картинки наших камер. Достатньо якісні камери. Далі я вмикаю драйв, автомобіль переходить в вид камери переднього огляду, і ось я катаюсь і круговий 360, працює передня камера 8 секунд, потім вимикається сама автоматично. Але якщо я хочу її увімкнути все-таки і їздити по круговому 360, то, будь ласка, заходьте і можете вмикати його. Як ви бачите, лінії при повороті керма, ось ці лінії, вони так само, зверніть увагу, вони так само повертаються. Тобто ми повністю бачимо динаміку ліній, бачимо, куди наш автомобіль буде їхати. Якщо вперед, то у нас лінії червоні спереду. Якщо я вмикаю задню, то, звісно, наші лінії, ну, якби ми можемо їх бачити ззаду. При паркуванні, знову ж таки, воно працює декілька секунд і вимикається. Не буду поки що наголошувати вашу увагу на 360. Це встановлюється в автомобіль 4 камери, передня, задня, дві бокових на зеркала. І так само цей прибор може бути пишущим як відеореєстратор. Далі, ну, є така функція, як відео в даному магнітолі. Автомобіль отримав, ми можемо дивитися відеоролики як з... Зроблю трошечки голосніше. Да, зверніть увагу, все по штату працює так. Все по штату працює так, як і працювало до того, як ми замінили головний пристрій. Тобто, якщо я, наприклад, там ось хочу повернутися назад, да, і вийти там з мультимедіа, і хочу знову вернутися в свій автомобіль Audi. Я джойстиком ось цим щолкаю, доходжу до My Car, тисну, і, будь ласка, я зараз в автомобілі MMA Audi. Тобто ви можете тут подивитися пробіг, там, ну, все, що ось, якщо я тисну кнопочку Car, то в нас, ну, ось бачите, ви можете бачити свій автомобіль. Тобто у вас нічого не пропало, все штатне залишається. Але знову ж таки, якщо я маю бажання перейти на Android і увімкнути музику з Android, або увімкнути CarPlay, це програмка The Link, ну, або подивитися там ось, давайте так, зайдемо в додатки і подивимося, наприклад, YouTube ролики, то, будь ласка, YouTube ролик вже ось готовий. Давайте яку-небудь пальму де Майорку. Робимо голосніше ось цим самим джойстиком. Да? Закриваємо додатки поки що, які нам не потрібні. І вуаля! І вуаля! YouTube у нас працює. Ось. Деякі картинки можна розширяти, якщо це дозволяє YouTube. А YouTube це дозволяє, тому що я зараз знаходжуся, ну, я передивляюсь відеоролик, але я його передивляюсь, друзі, в Хромі. От. А якщо ви перейдете просто в YouTube додаток, його потрібно обновити, а не в Chrome, то ви зможете без проблем дивитися всі ось. Коротше кажучи, працює швидко. Що таке Android, YouTube і всі його додатки, впевнений, дуже багато моїх глядачів знають, тому пробіжуся швидко. Передня камера, DSP процесор звука. Як ви бачите, знову ж таки, я все вмикаю і вимикаю Ось моє управління. Я тут не вазію пальцем. Пальцями треба працювати в інших місцях, а тут можна ось джойстиком. Ну, в Audi це можливо, так? І навіть 360, як ви бачите, ось він у мене раз. І я можу вимкнути так само цим джойстиком і назад повернутися за допомогою ось цієї штукенції. Далі, ну, карти Google Map, звичайно, класні карти, але заходьте в Play Market, скачуйте всі додатки. Ось, наприклад, я вже, бачите,
Направляйтесь на восток.
Ну, ось так. Все швидко, друзі. Ми можемо передивитися карту, ось так зробити, побачити пробку, куди ми там їдемо. Да, там, ну, тобто, все це швидко. Можемо виставити подвійний екранчик. Ось, наприклад, там, наприклад, YouTube я хочу поставити там зліва, а карти Google Map справа. Да, будь ласка, ставте карти тут. Да, включайте YouTube ролик і вуаля! Ви будете бачити як карти Google Map, так і можете дивитися, переглядати YouTube ролики і листати їх. Ну, тобто подвійний екран. Як вийти з подвійного екрану? Ось рисочка, раз, забрали. Все отак працює. Ну, швидко, приємно. Да, зверніть увагу, кнопка аварійки, вона залишилася на своєму місці, вона працює. При вмиканні кнопки аварійки в нас можна побачити колеса від 360, ось тако. Да, поворотні колеса двох камер. Вимикаємо. У нас ми виходимо в круговий огляд 360, і як я з нього зараз вийшов, натиснув кнопку Back. Повернувся назад, тому що я не збираюся сидіти в 360 півдня, а хочу вам ще щось показати про даний пристрій. Даний пристрій в нас на Android 14, як ви бачите, і тут може бути 4.64 або 8.64, на чому я часто наголошую. Беріть завжди, щоб було 8 ГБ оперативки, 64 внутрішньої. Чому? Тому що процесор Qualcomm Snapdragon, кращий звук, кращий екран, DSP процесор є, тобто, ну і магнітола неубиваема, тобто достатньо класна. Да, зверніть увагу, що цим даним джойстиком я можу листати не тільки ось ці програмки, да, а й оці. Тобто, ну, як ви бачите. І тут так само ми можемо перейти в навігацію. Ну, дуже приємно, м'якенько працює. Я люблю ці магнітоли. Ось. Тому звертайтесь до DopAvto Україна, ми завжди будемо раді допомогти. Зараз в даному випадку магнітола працює на Wi-Fi. Якщо я, але це буде клієнт сам робити, да, зайде в Play Market, то, будь ласка, створюємо свій аккаунт, кожен свій, да, і скачуємо всі-всі-всі необхідні додатки, які вам можуть знадобитися. Так само ми можемо відімкнути екран, є в нас така можливість, ось, вимкнути його, щоб, ну, там, отак це робиться. Коли ми довго їдемо вночі, цей екран нам не докучає, ми його просто вимикаємо. Щоб він увімкнувся, потрібно просто нажати яку-небудь з кнопочок, наприклад, Back на джойстику вашому. Ще, друзі, Спеціально включу круговий 360. Для чого? Для того, щоб ви побачили, наскільки удобно, що вам стане паркуватися. Дівчата дуже оцінюють цю функцію, тому, дівчата, звертайтесь до DopAvto Kiev. Чому дуже оцінюють? Тому що дуже багато дівчат автомобілів Audi A4. Це улюблений автомобіль. Ось дивіться, я бачу перешкоду, і ви можете бачити свій автомобіль, будете паркуватися безпечно і дуже-дуже-дуже, ну ось. Бачите, приємно, приємно паркуватися, приємно. Да, в нас пропав 360, ми його увімкнемо напряму. І там, якщо я десь під'їжджаю, дивіться, ось до бровки ззаду, давайте теж її треба показати. Да? Ось в нас, як ви бачите, от вона, бачите, йде. Ось бровка ззаду, да? І ось я спеціально до неї під'їжджаю, так, щоб не щесати половину автомобіля. Ви можете бачити відносно любих бровок, де як ваш автомобіль буде знаходитися. Так само, коли ми їдемо вперед, у нас працює 360, а я хочу подивитися ось бокову ліву камеру, да? То зверніть увагу, я навіть можу бачити своє колесо, яке ось зараз буде в мене заїжджати вже на бровку. Ну, я не буду ризикувати заїжджати на бровку, але з круговим 360, дівчат, хлопці, з круговим 360 краще.